Так, спробую показати, як відкривається D C десять вісімнадцять P і таким же ж самим чином відкриваються там моделі тридцять шість ват. Дивіться, збоку, з цього боку посередині можна засунути от таку лопатку. Я показую. Вона, ну, для мобільних девайсів підходить там і часто з ними продається. Або є ще варіант, от такий от медіатор, він трошечки сильніше гнеться, ним може буде відкривати складніше. Давайте спробую. Посередині. От, дивіться. Вона зайшла. І ми рухаємо трохи, стараємося отак от. Трохи вперед, назад. Раз, два, три. Ще раз спробуємо. Так. Запускаємо її всередину. От вона почала відкриватися. Дивіться. Тут варто просто глянути на ці защіпки. Ви їх як побачите, можете, можливо, зрозумієте, яким чином воно там закріплено. Так. Ну, вони йдуть по контуру. Також можна відкрити її, в принципі, викруткою. От, я зараз відкри... спробую це зробити, але викруткою можна пошкодити корпус. Так. Так само, ну, маленька викрутка. Я просто запущу. Ну, якщо вам не шкода корпуса, то обережно запускайте, щоб ви там не зламали нічого всередині. Ну, думаю, все.